Вибиває трансляцію. Може, реально хоча б тоді так робити, і воно, якщо що, буде його перез... перегрузка менше буде. А, F P S не тяне.
Flashbang.
Мені кажеться, що це примерно вот так десь буде все виглядати.
Throwing smoke.
Та ну, дуже довго. Подивився туди, потерявся, подивився, сховався, все.
Stuck right into them.
Фігово так сейвити. Ну, дев'ять один, це взагалі потужно. Добре, М-ку берем. Хватить нам тих авіків.
This is bandit country. Laying down Throwing flashbang.
М-ку і пуш Б. Я буду Б.
Deploying flashbang. Grenade out.
У мене таке чувство, що вони Б взагалі навіть не ходять.
Flashbang.
Опа, от воно із-за задержки, коротше, мені буде. Опа, і мене вбили. Дебіл! Тупо, блін, ну от. Із-за цих задержок цього всього мене тупо так вбили взяли. B один.
Throwing flashbang. Throwing flashbang.
Із-за того, що вибиває. Чого ж воно так вибиває, ну?
Incendiary. Smoke. Defusing.
Рішаючий раунд. Капець, ми навіть за терів не поіграли. А ні, буде ще за терів, ні? Возможно, що буде за терів. Не знаю.
We are out of here.
Але як по мені, тут ігра в одні ворота, типу.
Deploying flashbang. Smoke.
Там ті вже матюкаються, о, нормально.
Laying down smoke. Incendiary out.
На ну нафіг. Mid one, A W P mid. Щось Сашка здає позиції. Ой, знову мене вибиває на ці екрани. Не тяне, скотина. Низька передача цих всіх движень. Інтернет багато хаває. Що це ми зараз за терів попробуємо? Ну давай. Знову пістолетка. Сьогодні, наверное, куплю Arc Raiders на Соньку і попробую її покатати, так сказати. Чому я сам пішов Б? Why I alone go B with bomb? Ого! B one. Одному дав, другий мене не простив, буває. Да, що п'ять п'ять такий собі. Зарізали ще й хорошо. Наказали паренька. Я тупо mid зараз піду. Рішаючий раунд. Це взагалі прикол. дванадцять один. І то, якщо б я там розмінірував бомбу, то було б нуль. <clears throat> Тож да, пацики тупо стараються витягнути. Ну, спасибо тобі, конечно. По під стінку пішов, пішов, пішов. Заходиш по під стіночку, даєш мінус. Пошов дальше, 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 на шифте. Пройшов, нікого не побачив. Верх, чисто. Чисто. Став plant, plant.
Сити, сити, сити. Справа, справа, справа один.
Справа.
Все. Вот так вот. За вот так заканчивается игра. Блять, я це не засняв, да ну нафіг. Я колись вб'ю цей Counter-Strike. Я дуже розстроєний. Це був такий тільки що факап. Ну просто вибило мені ігру. Ну нічого, буває. Печально. Добре. Я, короче, скоро прийду. Повибивало воно мені ці стріми пару раз. Ну нічого. Що маємо, тим радуємося. Зараз ще попробую настройки трохи порізати в КС, може не так буде вибивати стрім. Подивимося. Ладно. Всем спасибо, всем пока.